На жаль, це повномасштабне вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого двадцять другого року відбулося в четвер вранці о п'ятій ранку, і якось так логіка подій дуже часто призводить до того, що ми в четвер підбиваємо підсумки вже такого тижня, так, бойового тижня. І що вам запам'яталося, що ви скажете, і з якими ви надіями в цю весну входите? А можливо, навпаки, у вас песимістичніший настрій, ніж у багатьох наших гостей щодо того, що відбувається на фронті.
Я не є оригінальним, я входжу в тих дев'яносто шість відсотків українців, які беззастережно довіряють Збройним силам України. Більше цього, я переконаний, що перемога буде по українській стороні, і ця перемога буде складатися з трьох частин. Перша частина – це деокупація території, друга частина – це вступ до Європейського Союзу України, і третя частина – це вступ України до НАТО як безпекового альянсу, який назавжди припинить будь-які зазіхання сусіда, маленького чи великого, на українські території, на українські землі. Але що мене здивувало цього тижня, це оці перипетії, які розвиваються навколо забезпечення Збройних сил України. Тобто ми з одного боку маємо Рамштайн, де чітка позиція по виділенню коштів на боєприпаси, тобто Європейський Союз виділяє мільярд євро. Ми чуємо про виділення коштів зі, і ресурсів зі сторони міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Ми чуємо про те, що до танкової коаліції леопардів на підтримку Збройним силам України доєднуються ще нові країни. І ми розуміємо, що ця військова потуга для контрнаступу України зростає, і ми точно за рахунок контрнаступу деокупуємо українські території. А з іншого боку, ми чуємо черговий скандал, що якщо раніше Міноборони закуповувало яйця кілограмами по сімнадцять гривень за штуку, то тепер закуповує уже яблука в три рази дорожче, аніж можна їх придбати на ринку. От таке абсолютно неспівпадіння інформації, яка стосується Збройних сил України. І, на жаль, оця прикра для мене абсолютно дискусія стосовно відновлення грошового забезпечення українських військових. Ну, мені видається, що вже кожен зрозумів, що українським військовим силам оборони України необхідно повернути те грошове забезпечення, яке вони мали, починаючи з початку повномасштабної агресії. Більше цього, я вважаю, що є всі підстави для того, щоб тим, хто перебуває на нулі, ще збільшити грошове забезпечення. І ми показали в бюджеті законопроектом, який був зареєстрований ще минулого місяця, що такі ресурси є.
Дуже добре, що уряд теж висловився уже про відновлення грошового забезпечення, і я переконаний, що парламент наступного пленарного засідання обов'язково підтримає, і українські військові не просто з березня будуть отримувати, а отримають відповідну компенсацію і за лютий, фактично, коли вони були позбавлені додаткової грошової винагороди. Взагалі було б найкраще, якщо б це стало не грошовою винагородою, а якщо б це стало частиною посадового окладу військових. Бо потім і питання пенсії, і питання різноманітних соціальних виплат, воно б прив'язувалося уже до нових посадових окладів. Але мене дивує позиція, от, наприклад, у Львівській обласній раді, сьогодні у Закарпатській і Волинській обласних радах, коли фракції «Слуг народу» роблять все можливе для того, щоб ради не проголосували відповідну позицію територіальних громад Львівщини, Волині, Закарпаття. Ну, я цього не розумію. І я, чесно кажучи, от дуже би хотів, щоб ті депутати обласних рад, які не голосували, не підтримують позицію для українських збройних сил, для українських військових, вийшли на екрани. І я думаю, що тут і питання журналістів запитати їх, от чому ви не хочете підтримати українських військових? Чому ви, коли люди на сто відсотків, на дев'яносто шість відсотків, врешті-решт, як каже соціологія, підтримують і просять допомогти Збройним силам України, ви відмовляєтесь про це голосувати? Ви або не висловлюєте волю територіальних громад, або ваші політичні сили вже настільки відірвалися від реалій суспільства, війни, що ну просто їм не місце в українській політичній системі. Дуже прикро, що попри заклики про єдність, які так потрібні українській державі, все це зорганізовується зі сторони адміністрації. І знаєте, це все дуже нагадує часи Януковича, коли з обласних адміністрацій шукали депутатів, давали їм вказівки і вимагали тікати, ховатися, не знаю, залякували, просили, переконували, підкуповували. Це про це краще запитати тих депутатів, які не підтримували на сесіях обласних рад відповідні рішення, відповідні звернення. Гидко, соромно, але я переконаний, що це має бути персональна відповідальність кожного і політичних сил, які вони репрезентують.